Днями натрапив на цікавий ролик польського блогера, який веде канал про бізнес у Польщі. Він з його командою провели експеримент із дропшипінгом прямо перед святами, щоб зрозуміти, чи реально заробляти цим способом у Польщі. Якщо коротко, то так, реально. Тому мені спало на думку інтерпретувати цей матеріал для емігрантів, тобто для українців. Чи може іноземець заробляти, побудувавши бізнес на ідеї дропшипінгу, навіть не перебуваючи у Польщі, а при досягненні позитивних результатів навіть легалізуватися від бізнесу? Відповідь на це питання ви дізнаєтеся, переглянувши це відео. Поїхали! У цьому відео я намагатимусь взяти конкретний приклад і детально його розібрати. Я надам схему, як можна розвити бізнес, не перебуваючи у Польщі, а після досягнення результатів переїхати сюди та отримати легалізацію на підставі повноцінного бізнесу. Попередньою темою цього мого відео була саме легалізація в Польщі на основі бізнесу. Тому фактично можна вважати, що це друга частина відеоінструкції, а за фактом перший етап перед тим, як реалізувати легалізацію на підставі бізнесу. Отже, кілька слів, що таке дропшипінг? Для тих, хто не в курсі, раніше у наших підприємців існував такий термін, як товар під реалізацію. Дропшипінг – це щось подібне. За фактом, це посередництво між оптовим складом чи виробником товару та покупцем. Схема виглядає наступним чином. Ви знаходите товар, який вважаєте цікавим для продажу, дізнаєтеся його вартість, лупите на неї свою комісію, розміщуєте на своєму сайті інтернет-магазини, продаєте. Оптовий склад отримує від вас замовлення, надсилає замовлення безпосередньо покупцеві, ви отримуєте свою комісію і все. Звучить все максимально просто і радужно. У цій схемі я, звичайно, не згадав е, найголовніше – це реклама, тому що саме ця графа у даному бізнесі є найвитратнішою. Не секрет, що це саме той вид бізнесу, е, який потребуватиме мінімум початкового капіталу. Фактично, вам потрібно мати кошти на заведення облікового запису на дропшипінговій платформі, утримання свого інтернет-магазину або сайту, а також мати кошти на запуск рекламних кампаній на різних платформах. Приступимо до розбору. Як зрозуміти, що продавати по дропшипінгу у Польщі? Досвідчені давно знають про існування Google Trends, завдяки якому можна аналізувати запити тієї чи іншої аудиторії на території різних країн. Тому ваше завдання скористуватися цими даними під час пошуку та обчислення актуальних запитів аудиторії. Якщо дозволите, підкину пораду. Ідеальним часом розпочати такий вид бізнесу буде за місяць-півтора до значних свят. До цього, звичайно ж, треба зареєструвати певну форму діяльності. Краще за все зробити це через спулку.
Чому бажано бізнес розпочинати за місяць-півтора до свят? Очевидно, бо люди більше витрачають саме у ці дні. За місяць ви встигнете, по-перше, налагодити контакти з оптовими складами та виробниками товарів, по-друге, налаштувати рекламні кампанії на всіх інтернет-платформах, таких як Google, Instagram, TikTok і Facebook. Алгоритму все ж таки потрібен час, щоб зрозуміти, кому пропонувати ваш товар. І кількох днів точно для цього не вистачить. На підставі реального експерименту польського блогера, про якого я згадував на початку відео, на п'яти позиціях він продав товарів на сім з половиною тисяч злотих за два, за два тижні роботи. Однак, як я і сказав, найбільшою графою е, витрат на дропшипінгу є реклама. Також не забуваємо і про доставку товарів. На своєму екрані ви бачите е, доходи та витрати за два тижні роботи перед Різдвом. А ось приклад товарів, які перед святом можна намагатися просувати та продавати. На своїх екранах ви бачите назву товару, його вартість на складі, ціна продажу покупцям та кількість проданих штук. Вся ця інформація надається вам як приклад, і я не кажу, що якщо ви зробите то те то само, у вас буде така сама сума після двох тижнів роботи. Однак ви повинні розуміти, що цей конкретний випадок – це експеримент, і людина не ставила собі завдання заробити на життя. А це означає, що якщо поставитися до цього відповідально, систематично та професійно, дохід можна увеличити е, та зробити регулярними. Як ми знаємо, існує два види дропшипінгу. Це реалізовувати особисто кожне замовлення, приймати гроші, зв'язуватися з постачальником і так далі. Або намагатися все автоматизувати. Цей варіант значно простіший як для ведення бухгалтерії, так і для вас загалом. У другому способі все реалізується через постачальника безпосередньо, який за домовленістю з вами раз чи два на місяць перераховує кошти за товари, які були куплені через ваш магазин. Мінімум фактур, максимум щастя. Важливо також буде сказати, що в ідеалі не варто занижувати свою комісію на товари. Розберемо приклад. Існує величезна кількість дрібничок на тому ж AliExpress чи Shopify вартістю від двох до п'яти доларів. Щоб мати не тільки гарну маржу на одному товарі, але й у цілому доходи були вищими за витрати, прийнято ставити вартість товару вище в три-чотири рази. Потрібно сказати, що в Європі, Польщі, зокрема, покупна спроможність порівняно висока. Тому, встановлюючи низьку ціну за товар, ви не тільки маєте низьку маржу, а й навряд чи завоюєте увагу до товарів від покупців. Все, звичайно ж, ситуативно. Якщо товар коштує п'ятдесят доларів, то ставити на нього ціну в двісті п'ятдесят все ж таки немає сенсу. Однак ви здивуєтесь, скільки на Allegro є оголошень від продавців, у яких фізично товарів в Польщі немає, а термін доставки до вас рівно термін доставки з Китаю. При цьому на AliExpress ця позиція коштує умовні двісті злотих, а на Allegro вона висить по чотириста п'ятдесят.
Отже, відійшли від теми. Відкриваємо фірму, організовуємо бізнес, беремо бухгалтера на аутсорс, даємо трафік на свій інтернет-магазин, продаємо. Щупаємо аудиторію, шукаємо цікаві товари, тестуємо, як вони йдуть в Польщі, зв'язуємося з блогерами, як за, які за комісію е, просуватимуть ваші товари, та працюємо, працюємо, ще раз працюємо. Які є платформи дропшипінгу для роботи в Європі? Наводжу е, кілька прикладів. Можете поставити відео на паузу та зберегти для себе ці платформи, завдяки яким ви спрощите своє життя на початку. Не зайвим буде і сказати про те, що деякі дропшипінгові платформи вже пропонують готові інтернет-магазини під ключ. Фактично вони надають вам інструменти для моментального запуску бізнесу. Єдине, що вам потрібно буде зробити, це самостійно розібратися в маркетингових особливостях запуску рекламних кампаній або найняти досвідченого фахівця для допомоги. Я, безумовно, радив би найняти хорошого таргетолога, тому що команда завжди досягне більших успіхів у порівнянні з одним всезнаючим на всі руки майстром. Повірте мені, я це давно довів собі на особистому досвіді. Після повноцінного запуску бізнесу, налагодження контактів та набуття оборотів та прибутку, ви зможете претендувати на легалізацію в Польщі. І, як я вже говорив в своєму минулому відео, маючи прибуток фірми, що досягла при-, приблизно ста тисяч злотих, злотих, ви зможете податися від бізнесу на отримання карти побиту від одного до трьох років, яка повноцінно дасть вам можливість жити в Польщі та подорожувати Європою без будь-яких обмежень. Відразу скажу, що для реалізації цього плану вам хоча б раз доведеться приїхати до Польщі. На початковому етапі, у момент відкриття фірми, ви повинні будете приїхати до банку, щоб отримати, відкрити особистий рахунок на своїй фірмі. На жаль, це поки що єдиний варіант дії під час реєстрації фірми у Польщі. Я не озвучую можливість реалізації цього через прокурента, бо не всі готові довірити відповідальність за свою фірму іншій людині. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. Якщо ви бажаєте відкрити бізнес у Польщі, пишіть мені. Контакти у шапці каналу. З вами був Емігрант у Польщі. Побачимося наступного тижня.